Липень відомий як найспекотніший місяць літа, але максимальні температури в ці дні та минулого тижня щоденно були перевищені, а середня добова температура була вищою за норму приблизно на десять градусів. Абсолютний максимум для липня, що спостерігався двадцять третього липня дві тисячі сьомого року, він складав тридцять дев'ять і три градуси Цельсія. На даний момент цей показник не перевищений. Така погода зумовлена виносом спекотного повітря з Африки та додатково прогрівається завдяки малохмарній погоді. Довгий період на Одещині зберігається надзвичайна пожежна безпека п'ятого класу. Починаючи з цих вихідних, нас очікує незначне пониження температури повітря до тридцяти градусів. Проте збережеться малохмарна погода без істотних опадів. Місцями по області пройдуть короткочасні дощі та грози.